Ну що, друзі, дочекалися весняного цінопада на всі трактори, що ви зараз побачите на відео. От, що стоять у приміщенні, що стоять на вулиці. Є дуже гарні, приємні знижки. Настоящий весняний цінопад. Знижки йдуть від максимально там на деяких моделях є 3000 доларів і до 200 доларів. Кого цікавить, яка техніка, пишіть, телефонуйте. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплат. Ви замовили, а ми вам привезли. От, і Булат є, Ловольчик на вузьких колесах, на широких, джинмочка сороковочка, Булат Елька, джинми, це у нас 24-очка на вузьких колесах, на широких із реверсом. Вся лінійка повністю шифенгів, є одноциліндрові, отакий от сінтайчик 240-й трьохциліндровий, ще от булатик, отакий от шифен 404. На всі трактори діють знижки. Кого цікавить, лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!